Любі другокласники, вітаю вас на уроці математики. Тема нашого уроку – віднімання чисел від чисел дванадцять і тринадцять. Лиш тим, хто доводить, міркує, шукає, математика двері у світ відчиняє. Працюємо ми за підручником на сторінках тридцять тридцять один і на сторінці дев'ятнадцять друкованого зошита. Усна лічба. Знайдіть пару рукавички, щоб складали число десять. Повторимо склад числа десять. Так, давайте шукаємо. Наприклад, вісім і пара, щоб встановило число десять. Це два. Правильно. Наступну шукаємо пару. дев'ять і один або один і дев'ять. Далі чотири, а пара? Так, шість або шість і чотири. п'ять. А пару знайшли? Так, п'ять. І ще одна пара залишилась. Це три і сім або сім і три. Молодці. А далі приготуйте зошит, відкрийте його, покладіть навкоси, відступіть чотири клітинки і запишіть дату сьогоднішнього уроку. Сядьте рівно, не згинайтесь, ручку правильно тримайте. Каліграфічна хвилинка. Встановіть закономірність і продовжіть ряд чисел. Якщо числа один і дев'ять, два і вісім, що це вам підказує? Якщо три, то наступне за ним число. Так, ви вже догадалися, що це склад чисел. Тобто це буде число сім, чотири, а за ним шість. І залишаються числа. Молодці. Математичний диктант. Приготуйтесь писати результати. Будьте уважні. Перший доданок тридцять, другий доданок п'ятнадцять. Знайди суму. Якщо є слова доданок, знайди суму. Яку дію ви повинні виконати? Та пишіть результат. Ставте відео на паузу. Наступне. Запиши число сорок у вигляді суми двох однакових доданків.
Знайди різницю чисел одинадцять і дев'ять. Якщо різницю, то яка дія виконується? Так, віднімання. Різницю чисел одинадцять і дев'ять. Зменш шістдесят чотири на тридцять. І останнє. Запиши у вигляді суми розрядних доданків числа дванадцять і тринадцять. А тепер перевіряємо, чи так у вас. Розумники. Далі працюємо за підручником на сторінці тридцять. Завдання три. Усно. Дай ім'я кожному тигреняткові. Склади історію про їхню подорож. Імена даємо, наприклад, Сімба, Джек, Чанда і Міра. Можливо, ви дасте свої імена. Але коли вони будуть подорожувати, відомо, що у клітці причепі можна перевозити вантаж до ста кілограмів включно. Що це означає? Що тільки сто і не більше ми можемо їх взяти. Вантаж до ста кілограмів, сто кілограмів включно, але не більше. Так, давайте кого ми помістимо? Так, ми можемо взяти Джека шістдесят кілограмів, Сімбу, адже шістдесят додати тридцять – це буде дев'яносто, а дев'яносто менше, ніж сто. Ще кого? Ми можемо взяти Джека шістдесят кілограмів і Міру сорок кілограмів, адже вони разом становлять сто. Ми можемо взяти сто кілограмів включно. А ще ми можемо взяти Чанду п'ятдесят кілограмів і Сімбу, тому що вони разом становлять вісімдесят кілограмів, а вісімдесят менше, ніж сто. Ще Чанду п'ятдесят кілограмів і Міру сорок кілограмів. Разом вони становлять дев'яносто, а дев'яносто ми вже знаємо менше, ніж сто, і ми можемо їх взяти у клітку. І ще залишилися у нас Сімба тридцять кілограмів і Міра сорок кілограмів. Це буде разом сімдесят, а сімдесят менше, ніж сто. Далі завдання чотири письмово. Запишіть вирази чотири на сторінці тридцять один. Обчисли значення виразів за зразком. Розглядаємо зразок. Нам потрібно від числа дванадцять відняти п'ять. Як ми будемо віднімати? Ми дванадцять, пригадайте, в математичному диктанті, Розкладали на які розрядні доданки, щоб було кругле число десять, це два і десять. Тоді ми від десяти віднімаємо п'ять, це буде п'ять, і додаємо ще ті дві одиниці, у нас отримається сім. Далі в виразі дванадцять відняти вісім. Ми дванадцять розкладаємо на два і десять. Тоді від десяти ми віднімаємо вісім і додаємо ті дві одиниці від дванадцяти, і ми отримаємо чотири. Від дванадцяти відняти сім. Знову розкладаємо дванадцять на два і десять. Тоді від десяти ми віднімаємо сім, це буде три, і додаємо ще дві одиниці, це буде п'ять. Від дванадцяти відняти чотири. дванадцять розкладаємо на два і десять. Далі що ми робимо? Ми десять що віднімаємо чотири. І далі опрацюйте і запишіть самостійно. Тепер від дванадцяти відняти дев'ять. Тобто ми дванадцять розкладаємо на два і десять і відняти дев'ять. Міркуємо далі, поставте відео на паузу і запишіть самостійно. І залишився вираз від дванадцяти відняти шість. А тепер його опрацюйте самостійно. Зараз у нас руханка. Відпочиньте.
Продовжуємо працювати далі. Завдання п'ять письмово. Запишіть вирази п'ять. Виконай дії. Від тринадцяти відняти три. Ми тринадцять розкладаємо на десять і три, віднімаємо ці три одиниці, стільки, скільки їх в тринадцяти, і ми отримаємо кругле число десять. А тепер від тринадцяти відняти чотири. Ми розкладаємо на частини, тобто на розрядні доданки, число тринадцять, це буде три і десять. Тобто ми виконуємо такі дії, як в попередній, попередньому завданні. І відняти чотири. Від десяти відняти чотири, це буде шість, і додаємо ті три одиниці, ми отримаємо дев'ять. А ще, діти, ми розглянемо з вами інший спосіб віднімання від тринадцяти відняти чотири. Скільки треба відняти від тринадцяти, щоб отримати повний десяток? Ми отримаємо, віднімемо, тобто три. Отже, ми чотири розкладаємо на три і один. Тоді ми від тринадцяти віднімаємо оці три. Тобто ми з вами в цьому випадку розкладаємо вже від'ємник на частини. В попередньому виразі ми розкладали зменшуване на частини, а тут ми розкладаємо від'ємник. тринадцять відняти три ми отримали десять і віднімаємо решту одиниць, буде дев'ять. Спочатку потрібно відняти стільки одиниць, щоб отримати десяток, а потім відняти решту одиниць. Продовжуємо працювати далі. Тобто ми від тринадцяти віднімемо чотири цим же способом, що зараз розглядали. Ми від тринадцяти відняли спочатку три, щоб отримати повний десяток, потім один, і в результаті у нас дев'ять. Від тринадцяти відняти шість. Ми шість, що розкладаємо на такі числа, щоб від тринадцяти відняти стільки, щоб отримати повний десяток. Це на три і три. І тоді ми від тринадцяти поступово віднімемо три, щоб отримати десять, потім решта одиниць і запишіть, скільки в нас буде в результаті. А тепер від тринадцяти відняти сім. На які числа нам потрібно розкласти сім? На три і чотири. Тоді ми від тринадцяти віднімемо три, щоб отримати повний десяток, і решта одиниць чотири. Скільки буде?
Поставте відео на паузу і запишіть результат. Останній вираз виконайте самостійно. Тисніть відео на паузу. Тобто подумайте, на які дві частинки потрібно розкласти вісім. На три, щоб отримати повний десяток, і так, п'ять. Виконуємо завдання сім. Запишіть вирази сім. Запиши за схемою вирази і виконай дії. За схемою у нас отримуються ось такі вирази. Спочатку на віднімання десять відняти три, вісімнадцять відняти чотири. Запишіть їх, а потім на додавання. Тисніть відео на паузу і запишіть ті вирази. І обчисліть їх. А тепер результати випишіть у порядку зростання. Для підказки вам буде, що значить у порядку зростання? Від найменшого числа, а найменший результат у вас отримається три. Потім п'ять, сім, а далі запишіть самостійно. Попрацюємо в друкованому зошиті на сторінці дев'ятнадцять, завдання два. Склади за схемами пряму й обернені задачу і розв'яжи їх. Розглядаємо першу схему. Читаємо слова, про що повинна у нас бути задача. Про корови і телята. Де стоїть знак питання, ми бачимо фігурну дужку. Складаємо задачу. Наприклад, у фермера було сім корів і п'ять телят. Запитання. Скільки всього у фермера було тварин? Якщо запитується всього, тобто задача на знаходження суми, то якою ми дією виконаємо? Так, додавання. І запишіть відповідь, скільки ж тварин буде всього у фермера. Розглядаємо другу схему. Це буде у нас обернена задача. Зверніть увагу, що слова однакові і числові дані. Обернена задача – це задача, що має однакову умову, тобто сюжет, однакові числові дані. Але в першій задачі у нас відрізняється, що корів було відомо, числове дане є, а в оберненій задачі у нас це вже шукане.
Складаємо задачу. У фермера було всього дванадцять тварин. Із них п'ять телят, а решта корови. Запитання. Скільки корів було у фермера? Задача ми бачимо на знаходження невідомого доданка. А невідомий доданок знаходимо ми якою дією? Так, ми пам'ятаємо віднімання. Тому натисніть на паузу, запишіть розв'язання до задачі і відповідь, скільки ж корів отрималось у фермера. А далі допрацюйте у друкованому зошиті на цій сторінці дев'ятнадцять завдання три і чотири. Ось і уроку кінець. Хто працював – молодець. Дякую за старання. Оберіть відповідний листок до вашої роботи і намалюйте в зошиті. На цьому я урок закінчую. Дякую за увагу і за старанність вашу. На все добре, діти!